Знаєте, є такі слова, які з часом, ну просто кардинально змінюють своє значення. От те, що колись було компліментом, сьогодні може прозвучати як справжня образа. І слово «софіст» – це, мабуть, один із найяскравіших прикладів. Ну що ж, давайте розбиратися в цій дивній і, я б сказав, захопливій трансформації.
От уявімо, якщо сьогодні когось назвати софістом. Що це означає? Ну, скоріш за все, ми маємо на увазі, що людина вдається до якихось хитрих словесних вивертів, так? Просто щоб заплутати співрозмовника і, ну, будь-якою ціною виграти суперечку. Але чи завжди це слово мало такий, знаєте, негативний відтінок? От у цьому й питання.
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку, спочатку, софіст – це ж мудрець, знавець, вчитель, а з іншого сьогодні це фактично синонім до слова «обманщик». Як? Як так сталося? Як відбулася ця кардинальна зміна? Ну, щоб це з'ясувати, нам доведеться вирушити в минуле до самих витоків.
Отже, наша мандрівка в часі приводить нас у п'яте століття до нашої ери. Уявіть собі стародавню Грецію. Саме тут, в умовах зародження демократії, з'явилися перші софісти. І повірте, їхня роль була геть іншою.
Так хто ж вони такі, ці перші софісти? А все доволі просто. Це були професійні вчителі, платні вчителі, які передавали свою мудрість і практичні навички, ну, тим, хто міг за це заплатити, тобто заможним громадянам. І важливо розуміти, на той час вони були справді шанованими експертами.
Добре, а чого саме вони навчали? Ну, по суті, софісти викладали навички, які були без перебільшення життєво необхідними для будь-якого вільного громадянина в Афінах. Це, знаєте, не була якась розкіш чи хобі. Це були абсолютно практичні інструменти. Як виступати публічно, як захистити себе в суді, як брати участь у політичному житті. Без цього в тогочасній демократії було просто ніяк.
Але знаєте, вся справа в тому, що софісти не просто вчили, як говорити. Набагато важливіше те, що вони вчили, як думати. І от саме їхні ідеї, ідеї про мислення, про істину, ось вони виявилися набагато-набагато більш революційними, ніж будь-яка техніка публічних виступів.
І ось тут на сцену виходить один із найвідоміших софістів Протагор. І він робить заяву, заяву, яка, по суті, все змінила. Вона стала центральною для всього руху і назавжди змінила хід філософії.
Ось вона, ця фраза «Людина є мірою всіх речей». Всього кілька слів. Звучить, наче просто, правда? Але наслідки, які випливали з цієї, на перший погляд, простої думки, були, ну, просто колосальними.
І знаєте що? Ця теза стала справжнім кошмаром для традиційної філософії. Чому раптом? А тому, що вона просто брала і підривала самі основи, на яких тримався тогочасний світогляд. Давайте просто простежимо за цим логічним ланцюжком. Отже, крок перший. Людина – це міра. Що з цього випливає? Крок другий. Значить, ніякої об'єктивної універсальної істини просто не існує. Добре, а якщо немає об'єктивної істини, то що? Крок третій. Тоді не може бути й об'єктивної моралі. І що ми отримаємо в результаті? А те, що абсолютно все стає відносним, суб'єктивним.
Тобто, по суті, Протагор казав ось що. Якщо все відносно, то як ми щось відчуваємо, так воно і є насправді для нас. Що одній людині здається істинним, те і є істинним для неї. Розумієте? Це ж і є повний перехід до суб'єктивізму, де особисте відчуття стає реальністю.
І цей скептицизм, звісно, поширився й на релігію. Послухайте, що казав Протагор про богів. Він не казав прямо «їх немає», ні. Він казав «я не можу знати». А це для того часу було просто нечувано. Висловити сумнів у тому, що вважалося абсолютною, непорушною істиною, це був величезний удар по традиційним віруванням.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до головної спадщини софістів. Бо саме вони здійснили щось неймовірне, фундаментальний зсув у фокусі всієї західної думки. Вони, по суті, назавжди змінили її напрямок.
В історії філософії цей зсув навіть має свою назву – антропологічний поворот. Що це означає? А те, що філософія, яка до цього займалася переважно питаннями космосу, походження Всесвіту, богів, раптом розвернулася і подивилася на людину. Саме людина, її життя, її місце в суспільстві – ось що стало головним об'єктом дослідження.
І цей контраст, ну, він просто вражає, якщо задуматись. До софістів філософи дивилися, так би мовити, вгору, на зірки, вглиб, шукаючи першооснови буття, міркували про богів. А після софістів – бац, і фокус різко зміщується. Головною темою стає не космос, а людина, не боги, а суспільство.
При цьому треба розуміти, що софісти не були якоюсь єдиною школою з чіткими догмами. Але була одна річ, яка їх усіх об'єднувала – це глибока недовіра до традиційних цінностей. Таке, знаєте, критичне ставлення до всього, що передавалося з покоління в покоління. Вони, по суті, були першими, хто наважився ставити під сумнів те, що раніше вважалося абсолютно непорушним.
І все це приводить нас до фінального і, мабуть, найцікавішого питання. Подумайте тільки, ідеям софістів вже дві з половиною тисячі років, а звучать вони, ну, напрочуд сучасно, чи не так? І ось воно, питання, яке вони нам залишили. Якщо об'єктивної істини справді не існує, якщо все відносно, то про що ми всі сперечаємося сьогодні? Який у цьому сенс? Це той спадок, над яким варто подумати.